Добрий день усім! Наближається свято жінок, весняне свято, свято весни і краси. Мама – найдорожче в світі слово. Мама найдорогенька, наймиліша, найрідніша. Бережіть її. Я люблю свою матусю. Я до неї пригорнуся, в щічку поцілую, квіти подарую. Мама хай живе дуже довго-довго. Хай в неї буде багато здоров'я, здоров'я. Вітаю усіх жінок, матусь, бабусь зі святом. Здоров'я вам, тепла, краси і, звичайно ж, перемоги. Живіть довго-довго, будьте здорові. Зі святом вас!
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля.